Розірвати зв'язки з ер пе це. Верховна Рада заборонила Московську церкву в Україні. Зрадники України позбавили державних нагород. Народні депутати прийняли за основу законопроєкт. Змінити проросійську адженду. Стефанчук закликав дипломатів працювати з парламентами країн глобального півдня. В цілому та без обговорення Верховна Рада ухвалила доопрацьований законопроєкт, який унеможливлює діяльність Московського патріархату на території України. За проголосували представники всіх фракцій та груп парламенту, крім колишніх депутатів з О Пе Зе Же. Ухвалений документ передбачає заборону діяльності релігійних організацій, керівний центр яких розташований у державі, що здійснює збройну агресію проти України. Визнати ту чи іншу релігійну організацію такою, що є афілійованою з центром в Росії, можна лише в результаті експертизи, що проводить Державна служба з етнополітики і свободи совісті. Саме цей орган матиме право подавати позов до суду. Якщо ж у судовому порядку буде доведено зв'язок церкви з ер еф, її діяльність в Україні буде припинено. Народні депутати переконані, що ухвалення такого закону покладе край духовному поневоленню українців та стане одним із доленосних рішень для розвитку незалежної України.
Сьогодні ви всі, хто підтримали це історичне рішення, перервали цей ланцюг років, сумних і ганебних років. Сьогодні Україна завдяки вам, колеги, зміцнила свою справжню незалежність в усіх її аспектах.
Поки очільники філії Московської церкви каже, що українцям Голодомор даний за їхні гріхи гордині, ми боремося пліч-о-пліч за відновлення, відродження сили нашої нації. Бо це не кара, це злочин Росії проти українського народу.
Це перемога всього українського народу. Це перемога української держави. І врешті-решт перемога здорового глузду.
Це рішення не про заборону ходити до церкви і не про заборону молитися. Це рішення про те, щоб в українських церквах наші громадяни, духівники, священнослужителі молилися Богу, а не антихристу Кирилу і Путіну. Іван Крулько, фракція "Батьківщина".
До другого читання було розширено окремі норми документа. Зокрема, його підсилили цитатою з резолюції ПАРЄ, що Російська православна церква є ідеологічним продовженням режиму держави-агресорки, співучасницею воєнних злочинів та злочинів проти людяності, що здійснюються від імені Російської Федерації.
Це історичне рішення не тільки в тому, що воно вийшло на рівень законодавства, а в тому, що воно пропонує законодавчий механізм і розриває понад трьохсоттридцятидев'ятирічний вплив російської церкви на українську е, Віру і релігію.
Це історична перемога України в напрямку до утвердження, кінцевого утвердження духовної незалежності в країні в умовах повномасштабного вторгнення.
Попереду чекає нас велика робота. Ця робота чекає уряд, ця робота чекає Служби безпеки, ця робота чекає українське суспільство, зрештою, які повинні прийти до того, що в Україні не може діяти Російська православна церква під іменем У П Ц М П.
Як в дев'яносто першому році наші колеги проголосували за незалежність України від Московії, так ми сьогодні проголосували за незалежність української релігії від впливів з Московії. Це вкрай важливо для національної безпеки, це вкрай важливо для мільйонів українців, яким, на жаль, агенти у рясах накидували різні кремлівські наративи. Це буде припинено.
В ньому чітка і зрозуміла процедура заборони тих релігійних організацій, відразу наголошую, не церкви, а релігійних організацій, які пропагують руський мір і працюють на країну-агресора.
Кожен, хто виправдовує війну або пропаганду держави-агресорки, буде позбавлений будь-яких почесних звань та державних нагород. Парламент за основу підтримав президентський законопроєкт, яким запроваджується новий вид покарання у вигляді позбавлення нагород. Зокрема, до колабораціоністів, диверсантів та шпигунів за обвинувальним вироком суду чи рішенням ер ен бе у будуть застосовуватися жорсткі санкції. Вони передбачають позбавлення усіх високих звань та можливості користуватися правами та пільгами, що передбачені для нагороджених осіб. Ще одним документом, змінами до податкового кодексу, передбачається скасування усіх соціальних виплат для зрадників, які мають нагороди.
Ухвалення цього законопроекту дозволить належним чином реагувати на негідні вчинки осіб, які нагороджені державними нагородами, та відновити статус цих нагород.
Він створює більш гнучкий механізм для позбавлення державних нагород за антиукраїнські дії та надає можливість застосувати санкції до тих, хто своїми діями сприяє позитивному образу держави-агресора.
До другого читання необхідні конструктивні поправки, які стосуються того, аби кошти, які виплачуються з державними нагородами, ніколи більше не виплачувалися сім'ям зрадників.
Іноземці, які захищають цілісність та недоторканність України, матимуть право на українське громадянство. Урядовий законопроєкт підтримала конституційна більшість парламенту. Добровольці, захисники з різних країн, члени їхніх родин та особи без громадянства дозвіл на еміграцію зможуть отримати на підставі паспортних даних, строк дії яких завершився. Водночас громадянам Росії та Білорусі, щоб отримати український паспорт, потрібно буде підтвердити припинення іноземного громадянства протягом року після завершення дії правового режиму воєнного стану.
Верховна Рада дозволила українцям застосування трофейної зброї для відсічі агресії Р Ф протягом воєнного стану та дев'яноста днів після його завершення, за умови, що така зброя буде задекларована. Закон також зобов'язує цивільних, які знайшли вогнепальну зброю, повідомити про це поліцію протягом двадцяти чотирьох годин для подальшої її здачі або декларування.
Ця зброя після її декларування залишається на руках з метою, передбаченою цим законом, у громадян і може використовуватись таким же самим чином, який використовують військовослужбовці, які захищають нашу Україну.
Також під час засідання парламентарі підтримали президентський законопроєкт про виплати військовим, які нині воюють на території Росії.
одинадцять чотириста вісімдесят три про внесення змін.
Цей документ надає бійцям, які виконують бойові завдання в Курській області, такі ж виплати та пільги, як і на передовій в Україні. Народні депутати врегулювали діяльність держорганів, які займаються пошуком осіб, зниклих безвісти. Згідно з ухваленим законом, Генштаб Зе Ес У разом із координаційним штабом із поводження з військовополоненими займатиметься створенням пошукових груп.
тридцять тисяч триста двадцять два. Це проект закону години замість своїх поправок.
Генштаб визначатиме їх персональний склад для проведення пошукових робіт.
Широких дискусій над важливим для суспільства питання.
Водночас координаційний штаб вестиме переговори з гуманітарними місіями, громадськими об'єднаннями та
До п'яти хвилин виступ, Михайло Михайлович Цимбалюк.
Отже, ставлю.
фізичними особами, що перебувають на тимчасово окупованих територіях у Донецькій і Луганській областях та в Криму для розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Підтримку і від підрозділу, і від держави, лежали в морзі, їхні тіла.
Велика кількість тих осіб, які вважаються офіційно і на них заведено справи розшук, вони насправді перебувають в полоні у ворога. І завдання Ем Ве Ес, ГУРу і Міністерства оборони все-таки здійснювати координаційні заходи щодо встановлення місця перебування цих осіб в полоні.
Якщо ми говоримо про зниклих безвісти, то насправді, перш за все, тут йде питання про чесний діалог із суспільством. Я розумію, що це складно. Понад дев'яносто відсотків цих людей немає в живих. Але також тоді йдеться про те, як має відбуватися евакуація тіл, як це координується з командуванням того чи іншого підрозділу.
Країни глобального півдня мають змінити свою позицію на проукраїнську. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук дав карт-бланш послам, які працюють в країнах цього регіону, щодо запрошення в Україну голів парламентів. Про це спікер парламенту заявив під час наради керівників закордонних дипломатичних установ України «Воєнна дипломатія, стійкість, зброя, перемога». Стефанчук зазначив, що зараз ці країни здебільшого перебувають в проросійській адженді, тому завдання дипломатів показати українське бачення розвитку ситуації і встановити більш тісні дипломатичні відносини. Також спікер вручив грамоти Верховної Ради послам, які активно займаються розбудовою міжпарламентської дипломатії.
Візити українських делегацій до Аргентини, Гватемали, Парагваю, Чилі у липні-серпні мали значний резонанс. І ми готові до роботи в рамках групи дружби з країнами Латинської Америки і Карибського басейну і будемо вдячні за сприяння у цьому формуванні.
Народні депутати привітали українських олімпійців, які вибороли для нашої країни дванадцять медалей та двадцять друге загальне командне місце на літніх Олімпійських іграх у Парижі.
Щирі вітання переможцям та медалістам, а також усім членам української олімпійської збірної з успішним завершенням змагань.
Попри війну та зруйновану спортивну інфраструктуру, українські спортсмени показали потужний результат та міць українського спортивного духу і жаги до перемоги.
Привітати наших олімпійців з вагомими результатами, здобутими на Олімпійських іграх у Парижі.
Ця війна торкнулася кожного спортсмена.
Висловлюємо щирі
Багато хто з них через російську агресію втратив рідних та власні домівки. Понад п'ятсот українських атлетів вбила Росія. На цьому з парламентської трибуни наголосив багаторазовий чемпіон світу та Європи, бронзовий призер цих змагань, золотий та срібний медаліст попередніх Олімпійських ігор Жан Беленюк.
Наша команда була максимально об'єднана, об'єднана розумінням, в якій ситуації знаходиться країна. Я закликаю всім нам тут бути так само об'єднаними навколо однієї мети – перемоги нашої країни над агресором.